Поліція Одещини попереджає про нову шахрайську схему заволодіння грошима літніх людей. Полягає вона в тому, що людям похилого віку, які придбали, Біологічно активні додатки чи лікарські засоби через інтернет-мережу телефонують невідомі, представляються співробітниками державних силових відомств та повідомляють, що кошти за покупки нібито надійшли на рахунки країни агресора, та це є фінансуванням збройних формувань Російської Федерації. Звонять підполковник такий-то, такої то я фамілію вже не пам'ятаю. і доворить, що насчет моєго лікарства, яке виписувала по інтернету. Мої деньги пішли на фінансіване російська. Росії. Ви купили эти это лекарства, ви спонсоруєте росіян. Ярю каким способом? Вы покупаете лекарства, производимые не, не не в Украине, а в России. Вы уже внесены в список э коллабораторов, которыми будет заниматься контрразведка. Значит, передаёт мне э, трубку какая-то дама, она меня и э, с этими словами обзывала. Кричала на мене, Вот у мене вашого паспорта. Значит, она говорит, для начала я вас, ваш телефон ставлю на службу. Ми сканували вашу квартиру, і у вас в доме полно Вы спонсируете Росію. Шахраї звинувачують пенсіонерів у державній зраді, погрожують кримінальним переслідуванням. Але пропонують варіант вирішення питання за непритягнення до відповідальності. необхідно, так би мовити, задекларувати наявні кошти, які в подальшому будуть повернути власник. І я на, на автоматі все подаставало, що у мене було. Поставила телефон перед собою, і, і вони бачили мене і все дивилися. а я их не видела. И они заставили меня пересчитать мои деньги, и которые я пересчитала, как бы задекларировала. Спиной к, стала к лестнице. Подошел парень двухметрового роста. И я им отдала деньги. Подібна ситуація сталася із 76-річною жителькою Одеси, яка онлайн замовила біологічно активні добавки, зазначила на сайті свої персональні дані та сплатила кошти за товар. Згодом жінці зателефонували невідомі, відрекомендувалися співробітниками правоохоронного органу і, працюючи за вищезазначеною схемою, звинуватили у спонсоруванні військ окупантів. Ми чули такий такої розумієте, Говорять, що замбіроють рядом. Так от мені кажеться, там був такий замбірую голос. голос. Я постепенно вдруг почала боятися. Перебуваючи під психологічним тиском, налякана одеситка погодилася віддати на декларацію Соловикам наявні заощадження в сумі 7,5 тисяч доларів. Кошти потрібно було передати так званому агенту спецслужби, роль якого мала виконати інша літня жінка, завербована шахраями, за аналогічною схемою. И вот эти шахраи говорят мне, сейчас подъедет машина, такси. С таксистом не разговаривайте. Приедете туда, перезвоните, что вы там. И к вам подойдут и дадут вам кулек. А я говорю, а там что? Аферисти забезпечили її підробленою довідкою на кшталт посвідчення позаштатного працівника відомства та дали чітке завдання отримати від потенційної зрадниці гроші і перевести їх на певний банківський рахунок. Однак 76-річна одеситка в останню мить запідозрила шахраїв і звернулася до поліції. Оперативники карного розшуку підтвердили підозри заявниці і запобігли злочину. А жінка зберегла свої заощадження. Поліцейські встановили інших жителів Одеси та області, які стали жертвами подібної шахрайської схеми. Всі вони, люди похилого віку, кожен з них втратив від 5 до 128 тисяч доларів. За кожним виявленим фактом шахрайства розпочаті кримінальне провадження, проводяться необхідні слідчі та розшукові дії, спрямовані на встановлення осіб, причетних до цих злочинів, та притягнення їх до відповідальності. В первую очередь, идите, пожалуйста, в свою районную полицию и покажите, если этот человек, если такая фамилия, служит ли этот человек в данный момент, не попадайтесь, пожалуйста, под такие. Это очень страшно. Я бы посоветовала всем, кто будет сталкиваться с подобной ситуацией, рассказать об этом своим, более младшим, может быть, более сведущим в этих вопросах людям. Тому що коли вони мені дзвонили і угрожали, вони говорили, що нікому не сообщать. Коли ви відео, що це розвод, коли ви сумніваєтесь, йдеться в поліцію, вам допомогуть. Отже, щоб не стати жертвою шахраїв, просіть особи, яка телефонує і представляється працівником державної установи правоохоронного органу, назвати своє прізвище, ім'я та побатькою посаду та роз'яснити причину телефонного дзвінка. Якщо співрозмовник у чомусь вас звинувачує та пропонує вирішення питань за гроші або якусь послугу, вимагає від вас якісь кошти, не піддавайтесь на провокацію. Припиніть таку розмову, покладіть слухавку і повідомте про неї вашим дітям, дорослим онукам або зателефонуйте до поліції на цілодобову спецлінію 102. Якщо ж ви чи ваші близькі все-таки стали жертвою шахраїв, не зволікайте і відразу телефонуйте на 102.